Урок п'ятдесят восьмий. Продукти, їжа. Тамара Коломієць. Кротів борщ. Вірш Небилиця. Кріт наловить дощику в решето на горбку і наварить борщику сам собі до смаку. Варись, варись, борщику, в рогозянім кошику, без цибулі і без солі, без ботвини і квасолі, без картоплі і без квасу, без ніякого припасу. Така страва не бувала, без полум'я парувала, а клекоче, а булькоче. Пригощайтеся, хто хоче. Повторюй за мною. Смак, вкус, смак. Смакувати, нравится по вкусу, смакувати. Мені смакує тістечко. А тобі смакують шоколадні тістечка? Мені смакує морозиво. А тобі смакують цукерки? Що тобі більше до вподоби? Больше нравится. Що тобі більше до вподоби? Мені до вподоби фрукти. А тобі що більше смакує, цукерки чи морозиво? Зміни слово так, щоб змінювалися звуки. Тарілка на тарілці. Чашка.
Чашці.
Ложка.
На ложці.
Нога.
На нозі.
Дорога.
На дорозі.
Поріг.
На порозі.
Скажи, з чого зроблені предмети? Які вони? Якщо з металу, то предмет.
Металевий.
Якщо з дерева, то.
Дерев'яний.
Якщо зі скла, то.
Скляний.
Якщо з пластмаси.
Пластмасовий.
Якщо з паперу.
То паперовий.
Чия ця цукерка?
Моя Миколчина.
Чиє морозиво?
Його Микитчине.
А чий це хвостик?
Її лисячий.
Чия лапка?
Його вовча.
Подивись на малюнок. Назви, що зображено на ньому і яке воно. Ковбаса свіжа. Крамниця велика. Сир смачний. Продавець ввічливий. Пан високий. Пані красива. Сумка червона. Молоко біле. Олія масла. Олія соняшникова. Який сьогодні у нас смачний урок!